Доброго дня, мої любі друзі! Вітаю вас із Брюсселя. Мене звуть Luda. Це канал про вишивку, про моє рукоділля, про моє найулюбленіше хобі. І сьогодні я вам показую свою готову роботу від Мірабілія. А також я хочу показати вам свої просування по діменшенс. Декілька робіт я вишивала, але покажу вам тільки дві сьогодні, тому що в мене немає <laughs> часу, як завжди, перед е, поїздкою я маю декілька хвилин і можу дозволити собі записати для вас відео. І також е, <laughs> сподіваюсь, що ви, його, ви на нього чекали. І в цьому році, на жаль, це буде е, останнє відео, тому що в мене не буде більш можливості записати вам нічого. А може, я не знаю. Отже, цю роботу я не планувала розпочинати в цьому році, але мені подарували схему ще в двадцять другому році. Я вам покажу, як вона виглядає в оригіналі. Це фото. Ще з, пам'ятаєте, така була фотоплівка Акфа. І е, в мене ще була схема. Це подарунок, але я не можу знайти її. Е, тим не менш, я вирішила її вишивати, тому що, не знаю, якось таке в мене, такий був в мене настрій. І тут небагато матеріалів вам потрібно буде, не зважаючи на те, що кольорів ді ем сі, я не знаю, скільки я нарахувала, але я вам покажу ось тут ключ, і ви можете порівняти з іншими мірабіліями в два рази, а то і в два з половиною рази більш ді ем сі. Також два кольори бісеру. І тканину я обрала молочний шоколад, тридцять другий каунт, але ви можете обрати і двадцять вісьмий, і тридцять другий, і е, мені здається, що вони вишивали, тут написано Tumbleweed Linen, але він схожий на натуральний льон. І я думаю, що ви зможете обрати щось зі своїх запасів, якщо у вас немає такого відтінку. Я ніколи в останній, в останній час не гоняюся за оригінальною основою, тому що я люблю замінювати, замінювати льон.
В інші рази беру те, що в мене є. Коли в мене виникає таке бажання щось вишити, і я не підготувалась до проєкту. І бісер також я знайшла в себе в коробці моєї. Ви можете побачити, скільки я його використала. Це е, такий червоно-ягідний, я не знаю, як передати відтінок цього бісеру, і жовтий такий блискучий з позолотою. І ці е, кольори дуже-дуже часто використовуються в мірабілях. Якщо ви багато вишиваєте їх, я впевнена, що ви знайдете в себе їх, а якщо ні, і плануєте вишивати інші мірабілі, то залиште їх собі, тому що вам вони знадобляться. І ось такі в мене, пробачте за безлад, <laughs> це все потрібно було для цієї роботи. А також в мене ця нитка, мабуть, з моєї першої мірабілі, ви знаєте, що я дуже багато їх вишиваю, і досі я не використала ні жодної катушки цієї нитки. І ді ем сі такі. У мене завжди один органайзер під мірабілію, зазвичай. Але я не розбирала ще його, тому що наступну мірабілію я планую вишивати, і багато разів я використовую ті ж самі ді ем сі, тому я не, ще не розбирала його, коли буду вишивати наступну мірабілію. До речі, дякую всім, хто писав мені коментарі під моїм, під моїм постом в інстаграмі, де я питала вас проголосувати за наступну мою роботу, і я не знала, що обрати. Моя мама була тут, і я в неї спитала, що їй, їй подобається. Вона обрала декілька, але сказати мені конкретно вона не змогла. І таким чином я буду завершувати історію про цю мірабілію. Я вам покажу її триш, більш до екрану, і ви насолоджуйтеся хрестиками, бісером. Вона дуже проста. Я би сказала, що можна вишивати і її першу, як спробувати, чому би і ні, але тут немає ні креніку, ні керан, тільки ді ем сі. І Можна було б у зелених відтінках використовувати нитку ручного фарбування, але я все за ключем вишивала, я нічого не змінювала. Бісеру тут небагато. За, за два дні я його вишивала, але ж я була у школі, тому в мене небагато було часу. А за день я б його вишила зазвичай в моєму стандартному режимі. Такі обличчя в них. <laughs> Нора майстер по малюванню обличчя. Це для неї саме найголовніше. Тому що якщо, якщо ем, добре про, ем, проробити обличчя, то і вся робота буде вдала. Ви бачите, тут не так багато бісеру, вона не важка ця робота. Я маю за вагою, тому що коли багато бісеру, то, повірте мені, не те, що пришивати втомлюєшся, але вона важка <laughs> у рулончику моєму. І підписала я рік, коли я вишивала її, двадцять четвертий. І все. Буду показувати наступну роботу. І мій Pegasus від Dimensions золотої колекції. Була це моя мрія багато років. Я думала вишивати цей набір підбором, але потім ні, я знаю, що я така вишивальщиця, якщо в мене немає набору, то до цього дизайну би час не дійшов ніколи. І добре, я придбала цей набір і майже відразу його розпочала. Я не знаю, в цьому році в мене багато лошадок вишиваю я. Ще в мене дизайни з попередніх років, ви знаєте, я вам показувала відео з процесами своїми. І так сталося, що мені захотілося його продвинути. Я сама здивувалася. Я почала дуже швидко його вишивати, як завжди, він летів в мене. Ця робота, вона не важка. Для мене найголовніше – це рахувати на півхрест. І мама привезла мені <laughs> обкладинку, бо вона е, літом Відправляла мені посилку і чомусь подумала, що мені ця сумочка не потрібна, тому що я сказала їй усі обкладинки, усі якісь зайві речі не висилати мені. І я дуже рада, що вона не викинула цю сумочку, тому що подивитися на нього і мати в себе оригінальний набір, і не мати прев'ю, ви самі, самі розумієте, це якось незвично. Але бачите, що е, саме таке найскладніше, можна сказати, я вишила. Ну, може, це дерево чи каміння, я не знаю, камінь е, буде вишивати, але я тут дивлюся на півхрест теж. Все багато на півхресту, і мені потрібно буде рахувати, рахувати, але що я роблю в такому випадку? Я завжди вишиваю усі хрести, тому що хрестики, тому що мені дуже важко рахувати на півхрести. Я повільно вишиваю, незважаючи на те, що ви можете сказати, що ти вишиваєш багато, ні. Багато часу я вишиваю, але дуже повільно. Я рахую, я помиляюся, виправляю. Ну, ось так. І для себе я давно е, помітила, що якщо мені, в мене є хрести, то мені легше рахувати е, від тих хрест, хрестів, хрестиків. Е, так, тут буде ще викладна ниточка, я її буду пришивати в кінці. Ось така біла вона по крилах йде. І ось тут теж. Так, я зробила деякий бекстіч і далі буду просувати цю роботу по настрою. Якщо буде час, то буду поділяти цю, цієї роботи максимум уваги. І я тільки зараз побачила ці, цей водоспад. Красиво, красиво. І мій улюблений дизайн Джейм Хімсворс. Він багато робить, робив для Dimensions розробок і оригінальних, пробачте, картин. Це розробки вже робила команда Dimensions. Давайте поближче вам покажу, бо вам же ж цікаво подивитися на хрестики мої. Ось так от. Тут ще Сьюзіне волосся. Вона спить зараз біля батареї. Їй вона чихуа, їй холодно завжди, як і мені. Ось бачите, тут півхрест, півхрест йде. І на крилах буде багато. Ну, як багато, я не сказала, що багато. Він легкий, цей бекстіч. Ось такий погляд в нього.
Я обожнюю цей дизайн, обожнюю вишивати роботи на американського виробництва Аїді. Це шістнадцята Аїда, Dove Grey. І давайте подивимося мій наступний дизайн, щоб ваш час не витрачати і свій. І перейдемо до моїх придбань невеликих. І це дизайн звичайної колекції Sunset. Це те ж саме, що і Dimensions. Я його планувала закінчити, але, дівчата, в мене стільки справ з'явилося, що я не знаю, звідкіля вони з'являються. Не планувала, то до дантиста мені потрібно було звозити Даніеля, Даніеля декілька разів, то, то одне, то інше. І трішки не хватило мені часу показати вам виконану роботу, але, але я її завершу, це, може, два-три дні, і вона буде готова. Там півхрест, він швидко вишивається, ви можете побачити поблизу. Ще бекстіч мені потрібно буде зробити. І ось тут небо не вишивається, ось ця частина, ви бачите, і тут не вишивається, то е, тут дуже-дуже мало вишивати. І ось ця частинка. І як мені подобається ця робота, я вам передати не можу. Я її коли побачила першого разу, я закохалася буквально в першу секунду. І це був мій дизайн, і потім мені його Ліля подарувала, і, і це третій, мабуть, здається, так, третій дизайн, третій, третій набір, котрий вона мені подарувала, і ви бачите, я вишиваю і насолоджуюся. Якщо ви пам'ятаєте, я почала цю роботу на бажання, потім в мене це бажання <laughs> відійшло, слава Богу, я і радію, що не хочу це, що я собі загадала. Потім інше щось я написала. До речі, я тільки побачила, ви можете спостерігати, тут маркер ще просвітлюється, але він відійде, якщо я попробую роботу. І потім третє бажання я загадала і сподіваюся, що воно мені не потрібно буде, <laughs> тому що я не хочу, щоб воно виконувалося. І я, може, для цього його <laughs> загадала. Не звертайте уваги.
Ця робота для мене щось неймовірне. Ось цими бажаннями, і я вам зараз скажу ще більше. Я тільки що готувалася до відео і думаю, мені було... Я втомилася, не хотіла е, праску брати, ви знаєте, це ж затягується на, надовго. І думаю, ладно, покажу вам в п'яльцях. Але потім ні, думаю, я не можу вам показати цю роботу в п'яльцях. Мені хочеться розгорнути, я тільки-тільки передвинула ці п'яльці. Я не планувала ж записувати це відео. І е, беру праску, прасую. Бабах! В мене попадає в праску, тут на зворотній стороні в мене голки. Бачите, це нитки в мене ще. Дві голки було. Вони залітають у праску. <laughs> І в мене происходить, происходить замкнення електрики. І все. Думаю, боже, як же ж я буду записувати? У нас такі сірі дні, і це не Норвегія, але Бельгія ще гірше, ніж Англія. Я вам кажу, постійно дощі, постійно все сере. Я не можу зранку прокинутися, як раніше. Я як пташка вставала в п'ять утра. Зараз я не можу очі розплющити о сьомій годині. І завжди зі світлом думаю, як я буду записувати? В мене є час, що я буду робити з часом. Думаю, ладно, піду до спортзалу, позаймаюся. Тому, дівчата, не просто так я вам розказую це, будьте обережні, коли прасуєте. Звісно, я з зворотньої сторони це робила. Або вимикайте праску, прасуйте вже без електрики, або без голок. Ну, мені потрібно вам було показати роботу, ось як вона виглядає, щоб ви побачили мій прогрес, красу цієї роботи. Я не можу вам її передати по-іншому. В п'яльцях це не те. І я не уявляю, як вона буде виглядати. В мене прямо ж мурашки по шкірі, наскільки вона глибока, наскільки тут всього закладено, включно і моїх цих бажань. Я не знаю, як це <laughs> пояснити, але може я так і довго її вишиваю. Щось я там думаю, якісь аналізи роблю. Багато, багато в мене міркувань проходить. Але робота летить, вона легка. Звісно, мені важко ем, рахувати напівхрест. Але Потрошки, потрошки. І тут ви можете теж бачити, що тут дуже мало хрест, хрестиків. І я від, від них відштовхуюсь. Я потім вишью тут ще це сіно, чи що воно там, якісь хатинки, може, не знаю. Ви мені підскажіть, що ви тут бачите. Ні, мені здається, що це якісь палатки в них там, де вони проживають, ці індійці. І така тут історія для мене. Я би не змінювала не, не, цю основу, якщо б в мене був вибір, якщо б в мене була і рівномірка. Для мене це такий дизайн, ви знаєте, старий, проникнутий часом. І я хочу бачити Аїду. Тим паче, що Аїда тут дуже м'яка, оригінальна, теж, як ви знаєте, виконана, вироблена в Америці. І я насолоджуюсь. Кожен хрестик йде в радість. Все, на цьому з моїми роботами я буду закінчувати. І ми переходимо до моїх придбань. По-перше, давайте я, мабуть, покажу вам свої ножиці. Це я придбала, ви можете бачити, в мене нові жовті. Жовті і сірі. Сіренькі такі, вони навіть не сіренькі, я не знаю, це який колір. Я не знаю, як вам передати цей колір. Бежево-сірий. І тут теж є в мене чехольчик. Вони дуже гарні, ці ножиці, але ви знаєте, що так, це іграшки для мене. І я радію, що в мене є вибір, тому що затупляються ножиці, я віддала мамі багато на заточку і буду чекати, коли вона мене, мені відправить їх. Ще в мене є такі кольори, я би хотіла і більш їх придбати, але, дівчата, я не знаю, що мені солити їх, але мені подобаються. Подобаються вони. Я не ненавиджу цей е, маркетинг. Так, що в мене там ще є? Почекайте. А, я ж забула. Мені ж мама привезла ще голочки рахункові вітає. Я тут, мабуть, щось приготувала вам показати. Пробачте, дівчата, я тільки що Бачите, у мене тут все в цій сумочці, бо вона продавалася з жовтими ножицями в комплекті. Це була така лімітка, ну, багато знаєте про це. Ось такі ще були булавочки. Не знаю, навіщо мені потрібні вони будуть, може потрібні, може ні. Так, і в Таї я придбала, я заказувала, я їй відправляла, це від Юлі, я відправляла їй шармики і попросила зробити мені голочки рахувальні. Та щось вона не, мож, не змогла зробити, бо шармик не, не находив на голку, мабуть, і зробила ось такий маячок. Ось такий. Далі ось така голка. Це в неї була вона, це я не відправляла їй. Така кіш, кішка. Це на Хеллоуін. Ще квіточка. Дуже цікава, вона мені подобається. І ще зараз це я купувала декілька років тому. Думала, може для Джеснет буду використовувати. І там е, в сеті було багато шарміків, що мені з ними робити, я не знала. І я обожнюю рахункові голки. Якщо хто не знає, що це таке, для чого вони, рахувати вашу ем, або аїду, або льон, відмічати так. І потім, ну, по-перше, для мене це насолода для моїх очей, більш за все, ніж е, їх практична, практичне використання. Далі, все, я складую ці ножиці. До речі, дуже люблю цю сумочку, бо гарно в неї, в неї зберігати ось ці ножиці. Я би ще одну придбала. Може, я подумаю, хтось буде продавати. Дівчата, якщо хтось буде продавати якийсь колір, якого в мене немає, напишіть мені, будь ласка, я буду дуже вам вдячна. Я би придбала ще ножиці, але ось ганятися за ними на eBay або на сайті, не спати там, не хочу я цим займатися, не знаю. У мене стільки всього і хочеться постійно більше, більше, більше. А ще в мене є ананасик, ще один знайшла підвіс, який мені Тая зробила. Так, як він виглядає. Ось так. Сподіваюся, що Тая або Юля, я вже не пам'ятаю.
Дівчатка, пробачте, якщо я щось путаю. Так, далі. Підемо розкладати мої набори. Ось цей від Терези Когут. Я вже відкрила цей набір. А що тут ще є? А, тут ще в мене. Я ж думала, що в мене не тільки три-чотири набори. Мама не привезла, забула мірабілі, там і бісер, і нові, нові мірабілі, але вона поштою може передасть. Так, це набір від Just Cross Stitch Тереза Венслер. Тереза Венслер. Ось, він невеликий, але мені на свята буде потрібно вишити. Може, наступного року, може, не знаю. Але мені дуже сподобалася ця робота, я, я ледве себе втримала. Декілька разів думаю, куплю, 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 а потім все не змогла. Знаєте, такий буває час, коли хочеться щось придбати. Ось я придбала цей набір. Тут є бісер, рівномірна тканина, ось такі органайзери. Я все відкрила, подивилася, мені хотілося це зробити. Може, почну, щоб знати, що я його буду просувати. Ось такий набір. І я хочу зробити якусь сумочку, не таку, як тут на обкладинці, але трошки іншу. Ось, стандартно. Тут все це мої перші набори від Reflet de Soie. І ось така ще біскорню, схожа на сонячник вона мені. Це французький виробник, дуже-дуже популярний. Ще мене потягнуло на французьку вишивку, дівчата. Ще такий від Вероніка Жонжер. Теж перший в мене набір від цього виробника, від цього дизайнера. І ось тут немає в складі ді ем сі, тільки шармік та е, льон. Е, придбала я, придбала я цей набір у Таї. Ще в неї є такий, я бачила. Так, Джеснен прийшов. Останню подушку я ще не купувала, потім я куплю. Ну, Джеснен всі бачили, це був ексклюзив. Тея Гуверньор теж відкрила, не втрималася. Хотіла почати, дівчата, хотіла почати. Тут такі кольори. Але ж в мене є те три-чотири дизайн, три дизайни в мене в процесах. Мені потрібно щось завершити з теї, потім я розпочну цю роботу.
Так, ланарте. Це я купувала залишки. Досить рідкісний набір. Ось такі величезні залишки. Ну, тканину я знайду. І якщо мені якийсь ниточок не буде вистачати, тут все ді ем сі, я собі підберу. Також я хотіла розпочати ось цю роботу від Jasnen. Вона невеличка, але я завтра вже буду уїжджати, і дві, два тижні в мене не буде часу на цю роботу. Ні на яку роботу в мене не буде часу. І цей дизайн я хотіла вишити. Може, повернусь і буду вишивати. Щось маленьке мені потрібно буде так повишивати, якщо буде бажання. Якщо ні, буду просувати свої величезні роботи. На жаль, не можу вам показати більш, ніж я можу, але на цей, на цей час мені хочеться вишивати великі роботи. І ось цей дизайн я візьму з собою. Думаю, що я його зможу вишити. Я буду намагатися, але тільки якщо буде час. Якщо не буду, я не буду поспішати. Це все, мої любі. Я бажаю вам всього найкращого. Ще раз хочу нагадати, в мене є інстаграм-страничка, сторінка ел барнард тринадцять нуль сім. Я залишу посилання свої контакти. Пишіть, коментуйте. Мені дуже приємно бачити відгуки від дівчат. І я надалі буду продовжувати займатися зйомкою відео. Вишивати я обожнюю, тому завжди я радію своїм новим глядачам. Підписуйтесь на мій канал, і ми будемо продовжувати нашу мрію, наше хобі разом будемо продвигати і популяризувати, тому що це саме найкраще, коли жінка вишиває, шиє, щось робить своїми руками. Для мене це найголовніше хобі. хобі. <laughs> Все, мої любі, до побачення!